Всім привіт! З вами Аня. Ну що, сьогодні будемо проходити нашу наступну локацію, бо ми так трошечки подивилися garage, але ми його не пройшли. Там треба виконувати quest, щоб перейти на наступну локацію. Я так розумію, наступна локація після garage — це буде вулиця. Так, е, до речі, ви бачите, скільки ще локацій закрито? Я от, до речі, не знаю, чи вони вже існують в грі, чи це збираються їх випустити. Бо, наскільки я зрозуміла, кожну локацію треба відкривати, якщо ти будеш виконувати quest. Але кажу одразу, мене в цій грі надовго дуже не вистачає, бо мене починає тошнити. Так, ну що, давайте, поїхали, garage. Опа. Привіт! Слухайте, я оце думаю, може йому щось дати прикольне, га? Типу, якось е... треба йому, мабуть, підняти настрій. О, до речі, дивіться, а ви бачили? Привіт! А ти мене на ручки візьмеш, як бабуся? О, він якусь отруту п'є. Молодий чоловік, ви що робите? Мяу, візьми мене на ручки, дядя! Ой, <laughs> тікаємо. <laughs> Я не хотіла. <laughs> Ні? Він нормально, він нас не буде вбивати? Ой, а він злиться. <laughs> Оце я зайшла в гру. А, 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 я вмію, <laughs> вмію, практикую. Так, а до речі, що у нас по quest? А, lift up the rollets. О, йому подобаються фотки його мами в молодості. Так. А як? А як? Що мені зробити треба? Мені треба оцю штуку опустити? Отак? У-у-у! <gasps> Да, дивіться. Так, і що далі? А що, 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 що? Так. О, в garage кавардак. Нам треба все прибрати і полагодити. Ви що, приколюєтесь? А, це ж ми якраз і дивилися. В сенсі полагодити? Ні, ну я пам'ятаю, ми отам от ключ знайшли. Так це що, від машини? Окей, а що треба зробити? Багато чого, да? <gasps> Так, нам, типу, треба взяти якісь інструменти, я так розумію, і він вже буде казати. А, ну, давайте почнемо з молотку, але де він? Молоток, молоток. Може, отут десь? Ой. Я, я, я. Я! Що це у нас? Ну, це не молоток, але давайте візьмемо його. Ой, ти що, вже тут, дядька? Так. А, нам треба все це повернути в toolbox. Нам треба зі... Привіт! Хватить пити якусь гадость. Каву краще пий. Ага, ось toolbox, все правильно. Нам треба, я так розумію, повернути всі...
А, всі ці інструменти, правильно, сюди, типу? Ну, ладно, давайте позбираємо інструменти. Дядь, в тебе тут реально кавардак, ну треба всі інструменти якось, е, ну... О, бачили? Е, треба ж їх, е, ну, реально на місце всі класти, бо потім, якщо якийсь інструмент тобі треба буде взяти, ти його просто не знайдеш. От. А то приїдеш, коротше, в toolbox, а в тебе там кіт замість... Це що? Це можна повернути на місце? А в тебе кіт в toolbox і буде. Ну це нормально? Ні, звісно. Іди сюди. Я можу з цим? Давайте отак от. Е, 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 е. А, кіт застряг, кіт застряг. О, повернули свої лапи на місце. Так. Опа, поставили. О, молоток, дивіться. Так. О, я можу з ним пригати. <laughs> Це круто. Так, що далі? А, ага, ще пилку ми не повернули. Пилку я бачила, вона ось тут. Пилка. Пилка, пилка, пилка. Ми можемо її в зуби взяти? Уау! І! Чик-чик-чик-чик. І! Оп! Оп! А? А? Ой. Ой, а я, походу... Щас, секунду. От знаєте, чим ця гра дуже небезпечна? Що? Ця гра дуже небезпечна тим, що коли ти знаходишся в кімнаті, ти постійно рухаєшся і, типу, можеш врізатися в стінку. <laughs> Так що я тут для вас відео знімаю в дуже небезпечних умовах. Я стою зараз в прихожій, це в мене така єдина така квадратна кімната, де мало е, якихось речей. Так, е, нам треба надути колесо. Be careful, будь обережний. І, типу, я так розумію, треба поставити колесо на місце і прикрутити всі болтики. Ну, місце я бачу, бо там, типу, колеса є. Ага, а колесо ось це, походу? Ось це? А куди? А як його надуть? Чим? Це фарба. Молодий чоловік, бо я щас вас штурну знову. Е, можете відповісти мені на питання, чим мені надути оце? Ой, ладно, ну тебе. О! А до речі, а це, походу, воно, а ну. Ну, я, якби, в мене є автомобіль, то я, в принципі, знаю приблизно, як це. Да, це, походу, якраз колесо надувати, я поняла. Давайте візьмемо, спробуємо. Да, он нам малює. Як нам, <laughs> як мені з цим... О, я можу його одною рукою тримати. О, такс. І треба, я так розумію, до зеленого надути його, правильно? Ага, треба нажимати. Є, ми pump it up.
You got to pump it up. You got to pump it up, pump it up. Якась пісня стара була така. Так, а я його кіхтиками не цей? Не пошкоджу? Нам же ж сюди його, правильно? О, сюди. Так, нам треба tools, який закручує гайки. Ну, це може? А, стоп, давайте подивимося, може тут намальовано? Так, с-, е, missing parts. А, ось намальоване. От, оце треба. Оце треба нам. А! Киш. Так, ну давайте спробуємо. От ви би бачили, звісно, як воно вживу. <laughs> Тут так руку виворачую. Давайте якось візьмемо його нормально. О, от як людина прям. Пф. Та, я вибачаюся. Дядь, ну ти, чесно, тут ти взагалі не розуміла, вообще, що зробиш. Тут за тебе кіт машину лагодить. Ти взагалі мені гроші за це все заплатиш, а? А де він дівся? Де він дівся? Слухайте, давайте йому якусь гадость зробимо, га? Він мене бісить реально трошечки. Він якийсь о, безполезний. Давайте йому на, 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 вдягнемо окуляри. Опа! Е, е, е. Чи, чи я їх можу сама собі вдягнути? О! Ха! Нічого не бачу! <laughs> Я правда нічого не бачу, реально. О, молодий чоловік, я тут до вас іду. Е! А чого я не можу пригнути? Мені що заважає? Я, я тут застрягла. А чого я застрягла? Я не можу рухатись. А, я не можу рухатись. <laughs> А що мені треба зробити, щоб я змогла рухатись? Ти, дядь, ти можеш мене на ручки взяти? На! На! На. Може кинути? Е! Я не можу рухатись. А, я не можу рухатись. Ну от, я зламала гру. Він мене вдарив. Ні, нормально. А це що взагалі тільки що було? Ах ти хуліган. Ну все, тобі хана. Все, ти, от тепер ти мене розізлив. Все, тобі хана, дядька. Я щас тебе як побрию. Отак тобі і надо, це карма, карма за мене. На! О, ти гадость така, я щас... Я тебе щас побрию. На!
От так тобі, от так тобі, всю. Це за те, що ти мене вдарив, поняв мене? Хуліган такий, нехороший. На тобі, на. От так, все. А то взагалі непонятно, коли ти стригся останній раз, а? Коли ти стригся останній раз? Ні, щоб машину полагодити, ще непонятно, чим тут займаєшся. П'єш якусь гадость, дивишся на фотки своєї мами, мов, який дивний ти, дивний просто. Ще я тобі <clears throat> розізлив кота! Не можна котів злити. О, якусь гадость п'є. Не поняла, а мені що, заново типу треба? Ну, слава Богу, хоч двері тут е, відчинені. А, ні, слава Богу, не повністю мені. Але чомусь, ну ладно, потім давайте, може, це по, по quest буде полагодити, то ми по quest полагодимо. Ой, <laughs> погано я тебе підстригла. <laughs> Тікаємо сюди. <laughs> Дуже я його погано підстригла. Ну, е, е, I'm sorry, я якби не барбер, я кіт е, взагалі. І я вам взагалі тут не повинна лагодити цю машину. От просто не повинна її лагодити. Ой, ой, я врізалася. Так, а, а мене, типу, відкинуло назад. Е, тобто, м, мене не зарахувався quest, що я е, ці колесо поставила на місце. Чому? Так, давайте як там правильно взяти. О, так. Так, так, відійдемо. Є, далі. Є, і ще одне. О, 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 тепер ми полагодили. Супер. Так, викидаємо його. Так, що далі? М, так, нам треба поставити, ага, дзеркало, то, що ми вже робили. The missing parts lift back. Find and lift the engine. А, мотор треба. Мотор. А дивіться, а мотор, а он червоний, типу, дріт, і він воно проходить до тієї штуки. А ну пішли подивимося, що це за штука? О, до речі, у нас ще гаєчний ключ є, може, йому також треба повернути до тулзів? Ладно, потім повернемо йому. Так, а що тут? Тут немає чим. Стоп, а я там бачила в тулзах... Упс. Ні, я вдягну на тебе ці окуляри. Реально, чого б мені це не вартувало, я їх вдягну на тебе. Давай, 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 давай. А чому мене відкидує? Я щось не розумію. Я... Мене відкидує від цієї зони і кудись швиряє. О, якось, оце якось дивно, так? Де? Де окуляри?
На. О, а тобі класно. Е, слухай, а ти посидиш тут? Я би е, цей во. Е, я би. Це, до речі, я би відставила взагалі від гріха подалі. <laughs> Е, давай я візьму і добрию тобі нормально вообще. От ні, щоб виконувати quest, займатися своїми справами. Я оце повинна витрачати свій час, щоб зробити тобі нормальну зачіску, щоб ти собі, не знаю, жінку нормальну знайшов. Куди? Алло? Ти чо? Алло? Ну, падай, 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 падай. Ух ти вредний який. Ладно. Все, я на тебе образилася. Краще я візьму оцю штуку. Оп. Оп. Покладу її сюди. Так, щось я трошечки подивлюся, я ще хоч не впаду тут зараз в себе в кімнаті. <laughs> Так, ставимо сюди. Yeah, mission complete. Окей. Так, що? Find. Стоять. License? Number? А, number. Я їх бачила там. Що, нічого не видно? Ну, sorry, в тебе... По-перше, ти книжку переверни, дурбак. Ой, який ти, звісно, автомеханік такий собі. І п'єш постійно якусь гідоту, да, дядь. У-у-у, хто тобі цю машину дав? Боже, бідна людина. Так, давайте запригнемо сюди. Ой, у мене тут, походу, дитина десь поруч бігає. <laughs> Такс. А куди? <gasps> Он світиться. Ой. Давайте кинемо. Фух. Так, кіт завжди приземляється на лапи. А от я? <laughs> Ні, моя психіка.
Huh?
Що, я застрягла?
Huh? Huh? Huh.
<laughs> Що, що? Що коїться? Це, це прикол якийсь.
Hmm.
От іменно. Мяу-мяу. А, це карма, карма в дії. Так, давайте візьмемо номери. От ви розумієте, чому мене тошнить? Мене тошнить, тому що, <laughs> скажімо, мій вестибулярний апарат взагалі якось не був готовий до цього всього. Так, а, що там воняє? А, мені треба почистити машину, там всередині щось воняє. Ну, давайте по, по цей почистимо машину нашу. Так, залазимо. Що у нас тут? Ну, звісно, ну, хто це тут розкидає? Дядька, це ти тут, я вибачаюся, пив, їв, щось непонятне робив. Це викидуємо. Не.
Викидуємо, кажу. Все викидуємо. Принесіть мені, будь ласка. Як я вивалила звідси? Киш все сюди, киш. Так. М-м, далі дивимося. Тут губка є. Є. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ем, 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 м, друже. Е, друже.
Huh?
Ти там як?
Uh? Huh?
Фу. А я його що, з- з'їсти можу?
Uh. Uh.
Ні, я би, звісно, дохлятинку б не їла взагалі, то я кіт такий, е, ну, нормальний, типу, адекватний. Да, він навіть в рота його не хоче брати, цю гадость. Ну, пішли її просто викинемо. Оце сюрприз! Я з цією мишею не можу... О. Я, звісно, походу, такий кіт товстенький. Е, так, губка. Я так розумію, цією губкою нам треба помити. Да? Да, помити треба, але нам треба ще викинути оце все сміття. Можу я так зробити? Є. Можу так це. Піцу. А, все, да? Оце пиво можна, типу, залишити тут. Ну, давайте залишимо. Ой, може, мене вже тошнить. <laughs> Так, ну нічого, давайте схрестимо пальці. Ні, я, я викину, я не можу. Ну, машина, типу, взагалі прикольна. І, і мені оця кака тут не треба. Я взагалі не вживаю алкоголь і нікому не раджу. Так, нам треба щось звідтіля знайти, я не знаю, що. Давайте подивимося. Uh, feel like a god. Ага, окей. Probably. Uh, нам, походу, треба взяти молоток. Нам треба, сказали, щоб ми відчували себе як Бог. Я так розумію, Бог Тор, бо в нього молоток був. О! Хто там? Одін, дай мені сили! А що мені з молотком робити? <laughs> Я, звісно, все... Я не можу вилізти. Чого я не можу вилізти? Що, що з цією грою не так? Блін, бідна квіточка. Так, а чого мене постійно відкидує? Мене якось відкидує дивно.
Hmm.
Ладно.
Ah! Ah! Uh!
Божечки, злякалася.
Uh.
О, нам показує, що робити. Давайте. Ага, все. Ми взяли в зубки.
<laughs>
Так, беремо. І що треба робити? Типу, бити? Я не можу молоток взяти. О, можу. Ой, як гучно. А, а.
Huh?
Ах. Є, полагодили. Що далі? А, нам треба пофарбувати цю тачку крутезну. Фарба є, бачу. І там воно, походу, два цих. Два крила треба зробити. Ну, давайте. Поки Аньку не стошнило. М, а як мені нажимати треба? А, да, нажимати. Окей. Так, нажимаємо. Є. Е, а, а що Mission Complete? А отут? Це ж також треба зафарбувати. А то якось ми, типу, з однієї сторони зробили, а з другої ні. Якщо ми лагодимо машину, то її прям треба хорошо вже полагодити. Давайте вже красиво зробимо все. О, прекрасиво. Так, що далі? А, так, тепер а, спойлер. Нам треба відрізати якусь, типу, частину в спойлері. Ось вам спойлер. А, походу, це торчить. Вона, походу, не треба, да. Дядь, це ти оце лагодив тут спойлер? Так, це, по-моєму, можна отак. Так тобі й треба. Це все моя кармочка. Працює, хальося. Так, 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 так. І що? Беремо. Ага, ось. Чик. Так. Тепер готово. Що далі? Я зараз як впаду. А, куди я падаю? Куди я падаю? Так, е, нам треба полагодити, ага, бардачок. Ну, давайте оцю комірнинку. Оцю комірку, типу, погла... погладимо, погладимо. Погладимо комірку, полагодимо. Вибачте. Текс, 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 текс. Ой, хе-хе. Хе. Я б я б тому дядьку вообще віддала б цю мишу нещасну. Ну то чого я не можу залізти? Так, так. Ой, ой-ой-ой. Є. Далі. Я взагалі кіт на всі руки. Просто кіт на всі руки. Я і машини вмію лагодити. Що далі? Нам треба зробити фотку машини. А, окей. Пішли, зробимо фотку машини. Фух. Ой, людоньки, якби ви знали, як мені зараз гарно. О, ось ця штука, походу. Це що, ми туди попадемо? Так, що нам треба зробити? Ну, давайте машину. Єй!
А? Крута фотка, крута? На, це тобі на згадку, дядька. Бо я скоро буду звалювати з свого garage, бо ти не цінуєш ні котів, ні свою... Що таке? Роботу, нічого не цінуєш. А треба цінувати мене. Я найкращий кіт в світі взагалі. Я тобі тут тачку полагодила. Не знаю, чим ти тут взагалі займаєшся, якщо чесно. П'єш якусь гадость, постійно читаєш е, планшетик і нічим не займаєшся взагалі-то. Ага, отак от. Я... Ага. Ой, як це важко. Так. Прикольно, прикольно, прикольно. Так, готово. Що далі? Е, що? Завести машину? Серйозно? Ну, о! Ну це, походу, треба ключик дістати. Є! Вау! Як це я так? А! Ні-ні-ні-ні-ні! Фух. Так, а... Куди мені? Так, а де ключ? А де ключ? Я десь ключ загубила. О, ось. Миша, дай ключ. Ти що? Ух ти, на мишу забрала собі ключ. Не можна. Так. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. І... Опа. А... О! А! А! Я вбила людину. Я вбила людину. Ой-ой-ой-ой-ой, я не хотіла. Так, мені жалко, що сталося таке з машиною. Оце да! От, ну, дядь, я вибачаюсь, по факту ти винуватий сам. Фух, я злякалась, якщо чесно. Я собі, е, тільки, якщо чесно, чуть V R-окуляри з голови не здьорла. О, він, походу, не сильно довольний, що у нас тут сталося, ще й мене гепнув. Ага, бачите, я, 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 я зараз, значить, піду, я щас все зроблю, я накачаю собі м'язи, я просто накачаю собі м'язи і зроблю все. Я, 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 я ще поплачусь над тим, що ти мене вдарив, ти поняв мене? Але ми це зробимо в наступній серії, добре? Дякую, що ви дивилися це відео. Ви тепер знаєте, як полагодити машину.
Цьому дядьки ми ще покажемо взагалі, хто тут із нас кіт. От. І зустрінемося в наступній серії. Всім па-па!